Прийшли времена, коли потім знову повторилися ті гонення при чехах, потім повторилися ті, коли прийшли визволителі, коли тут у нас на Закарпаттю, оті тоді большевики, вони вистріляли, розстріляли управління православної єпархії. Усіх, хто був там, потім убили і лідера, і єпископа греко-католицької, уніатської церкви. Но сталося таке чудо, що ті безбожники, визволителі ніби, убивали усіх. А історики ніч не хотіли казати, наоборот, казали, що лише одних уніатів мучили, одних, одного лише убили єпископа уніатської церкви. А то, що розстріляли цілу сім'ю і єпископського адміністратора православної церкви, а то, а то не рахується. Конечно, у той час, коли гонили греко-католиків, єпископ православний Нестор, тоді Мукачівський, виступив у защиту. І зато був сей єпископ ізгнаний з єпархії і був присланий другий. Но самое важное, що Собор Карпаторуських святих не протирічить історії, бо многі із греко-католиків, проповідники і держалися карпаторуської, карпаторусинської орієнтації у своїх національних поглядах. Вони боролися проти латинізації. І первое, що отличало наших людей, православних русинов, від Запада, православні праздники, в першу очередь Різдво і Пасха. А потому, коли заключалася унія і Брестська на Західній Руси, і Ужгородська в тисяча шістсот сорок шостому році, умова унії була прописана. Да, ви нас, русинів, тягнете, щоб ми поминали єпископа римського, папу римського, най буде. Будемо його поминати на службі, но лишаєте нам наш восточний обряд Кирило-Мефодіївський, традицію, язик Кирило-Мефодіївський і позиція в тому, що ми маємо свої традиції, свої пісні. Согласилися, і була так підписана унія. Божа Мати, поможи нам так поступати, як наші предки, бо лиш так ми християни, діти Божі, діточки великої сім'ї Собора Карпаторуських, Карпаторусинських святих, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.